І всім привіт, друзі! З вами Maksen. І сьогодні зі мною Тимофій. Привітайся!
Всім привіт!
Ну, а перед початком відео поставте лайк, підпишіться на мій канал та не забувайте про дзвіночок, щоб не пропускати мої нові відео. Що ж, друзі, сьогодні ми граємо у челендж з Тимофієм. Сьогодні буде багато питань про мене та про мій канал. Ну і Тимофій їх буде проходити, на них буде відповідати. Що ж, Тимофію, ти готовий?
Ну, не дуже, ну готовий.
Ну що ж, друзі, вам гарного перегляду. А ми починаємо. Перше питання. Все, Тимофію, можеш заходити. Друзі, ми маємо таких 10 кімнат. І перше питання. Якого числа у мене день народження? Варіанти відповідей. Друзі, ви теж також можете відповідати. 3 вересня, 4 травня та 3 лютого. Твій варіант?
Я ж знаю. 3 лютого.
І це правильно. Що ж, друзі, друге питання для Тимофія. У нас тут дві варіанти відповідей. Чи є у мене дівчина? Варіанти відповідей немає та є.
Тяжке запитання. Мені здається, немає.
І це
Неправильно.
Так. Так, ну що ж, це неправильно, друзі. І поки що Тимофій має 1 бал. Ось, ну що ж, не відповів він правильно, тому ми закриваємо. Так, ці відкриті, ті закриті.
Угу.
Так, третє питання. Якого року я випустив перше відео? Варіанти відповідей: 2019, 2020 та 2017. Друзі, хто знає, у мене в спільноті на каналі Maksen є іноді опитування. Та там називається так тест для підписників.
І там, до речі, таке питання було. А чи бачив таке питання Тимофій?
Ні, не бачу. Ну, я думаю, 2019-го. 5 років твоєму каналу, ну, мені здається, не може бути. І точно не 2017. Бо то вже 7 років. Мені здається, 2020 або 2019. 4 чи 5 років твоєму каналу. Мені здається, 2019. <clears throat> Неправильно.
І це неправильно. На мій канал було випущено перше відео у 2020 році 31 серпня. Ну що ж, наступне питання для Тимофія. Яке перше відео на каналі Maksen було? Варіанти відповідей: будівля будинка, Бравл Старс чи паркур?
Угу. Я знаю, це дуже легко.
Ану.
Будинок.
І це правильно, моє відео було саме перше про будинок. Як будувати сільський будинок. Ось, це було саме перше відео, яке вийшло 4 роки тому. Так, наступне питання. Який з учасників знявся на моєму каналі самим першим? Варіанти відповідей: з Бачем, Світою та з Нубом Артемом.
Так, ну я вибираю між багачом і Нубом Артемом. Бо Свята появилася пізніше.
Так. Угу.
Мені здається, з багачом.
І це знову ж таки неправильно, Тимофій. Ти зовсім не знаєш мого каналу.
Да.
І це досить прикро. Зараз я повернуся до тебе. Зараз подивлюся тільки, на що ти відповів правильно. На перше правильно, на друге неправильно. Тут неправильно. Тут правильно, 2. Маєш поки що 2 бали з 10. І ти вже пройшов 4 будиночки.
Угу.
Ще лишилося 5.
6.
А, ти вже 5 пройшов.
Так.
Ну так. Друзі, до речі, це буде, напевно, що для кожного з учасників мого каналу. Ну що ж, наступне питання. Яке останнє відео вийшло на каналі? Варіанти відповідей. Я повернувся в село. Великі зміни. Друге. Maksena ледь не вбили. Та третє. 1 хвилина, 5 хвилин, 10 хвилин, Ендеркрай. Твоя відповідь?
Ну, Ендер Край це вже ви давно знімали.
А з ким?
Ех, ні, не зі мною.
З тобою? Марком?
Може, не знаю, ну, з Нубом Артемом, можливо.
І це правильно.
Значить, я повернувся в село Великі Зміни. Це, можливо, передостаннє. Ну, якесь недавнє, ну не останнє, що ти записав. І останнє це Maksena ледь не вбили.
І це правильно. Ну що ж, наступне питання. Яке було найпопулярніше моє відео? Тобто, з яким учасником? Який учасник знімався на тому відео? Зрозумів питання?
Угу. По переглядам?
Так, по переглядам.
Тут нема правильної відповіді. А, ну то
Тут є правильна відповідь. Найпопулярніше відео, з яким учасником мого каналу було знято.
Артем.
Варіанти відповідей: Артем, Багач та Діма. І твоє.
А то Нуб Артем.
Твоя відповідь? Так.
Так.
І це правильно. Чому, друзі? Бо
Я навіть пам'ятаю, що це за відео.
це було саме перше відео по паркуру з Артемом.
Да. З Нубом Артемом.
Так. І воно набрало аж 12 тисяч переглядів. Та 350 лайків, якщо я не помиляюсь. Ну що ж, наступне питання. Це вже про мою особистість. В відео це багато разів зустрічалося, тому питання. Як я по батькові? Варіанти відповідей: Сергійович, Васильович чи Дмитрович?
Тяжке питання, тяжке.
Ну, в відео багато разів було згадано.
Да?
Так.
Я не знаю. Ну, мені здається, точно не Васильович.
Сергійович і Дмитрович. Мені чомусь здається, то більш Дмитрович. І
Це неправильно. Я по батькові Васильович.
Васильович.
Насправді Тимофій мене майже не знає.
Maksen.
Що ж, побачимо, як буде проходити цю смугу перешкод, можна сказати так. Перешкод виявилося для Тимофія. Ось. Ну що ж, передостаннє питання для Тимофія. Яке село було знято вперше? Варіанти відповідей: село номер 16, село номер 47 та село номер 103. Якщо я не помиляюся, я жив у п'ятьох селах. Зараз, мені здається, що це іменно і п'яте село. Так. Так. Та, мені здається, це п'яте село, в якому я живу, номер 97. Ну що ж, Тимофію, в якому ж селі я живу? В якому селі я саме з самого початку жив? Номер 16, номер 47 чи номер 103?
Ну, мені здається, точно не 16. Я такого села не пам'ятаю. 47 це мені більш нове. 103, я думаю. Чи воно, чи ні? Ну, ладно, я рискну і це.
І це правильно. Тут можна було здогадатися, бо я у своїх відео про села зазвичай йшов у порядку зростання. Тобто перше село було номер 16, потім друге, я точно не пам'ятаю, але це там, де вперше зіграв свою роль багач. То це було якесь наступне село, мені здається, що або 32, або 28. Потім пішло 47. Це вже третє село. І четверте село було 103, ну а зараз вже 97.
Мгм.
Що ж, і останнє легке питання. Ну, як для кого, в принципі, можливо, Тимофій не заходив на мій канал та не знає. Але побачимо. На мою думку, це найлегше питання. Скільки зараз на каналі Maksen підписників? Зараз на зарішній сьогоднішній час? Варіанти відповідей: 520, 511 та 516. І твоя відповідь?
Я вже знаю правильну відповідь, бо ти вже мені казав, то від мене відписалось аж 9 людей, тому це
Так, друзі, і це дуже-дуже прикро. Тому, будь ласка, підпишіться на мій канал. Бо дуже прикро, що відписалося аж 9 людей. Тому твоя відповідь.
511.
І це правильно, пробігай! Вітаю з твоєю перемогою! Ось так от. Маєш тобі нагороди. Відповів, мені здається, що на 4 правильно? Тимофій. На перше правильно, на друге неправильно. На третє неправильно, то вже є 1, потім 2, 3. Ти в оцьому четвертому сказав, з ким було найпопулярніше відео? З цим.
З Артемом.
З ким першим? З першим.
А, з першим?
Хто з ним? З багачом?
Да, з багачом я сказав.
Так, добре, тоді один. Тут то вже три, чотири, п'ять, шість. Там я не пропустив 5. Наскільки я порахував, друзі, хто був уважним та рахував, будь ласка, напишіть в коментарях, наскільки правильно відповів Тимофій. Ну, я нарахував 5. 5 Тимофій відповів правильно та 5 неправильно. Ну що ж, Тимофію, тобі сподобалося отакий челендж взагалі?
Да, сподобався.
Щось можна також дізнатися, друзі, що про мене, що про мій канал, та цікаво поспостерігати, як це проходять інші учасники. Напевно, що я чуть-чуть зміню деякі питання, і їх наступними буде проходити, можливо, або Марк, який появився недавно на моєму каналі, або Нуб Артем. Ось, ну що ж, друзі, дякую вам за перегляд. Пишіть в коментарях, чи вам сподобався такий челендж. Ми будемо далі щось для вас придумувати, щоб було вам цікавіше. З вас лайк, підписка. Всім до зустрічей та всім па-па!
Пока!